Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо на таку тему, як взагалі новозеландці підтримують один одного на місцях і взагалі тут відчувається по Новій Зеландії. Тому, будь ласка, дивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар до нього. Хочу нагадати, що ми збираємо на квадрокоптер мавік три для наших захисників. Тому, будь ласка, доєднайтеся, шановні друзі, до цього збору. Підтримаємо е, таку ініціативу. Там внизу під відео відкрита банка на збір на цей квадрокоптер. Так що, друзі, будь ласка, долучайтеся до збору. І пам'ятайте, що ще більшість на цей канал не підписана. Тому підписуйтеся на нього і будемо ефективною меншістю. Тут, коли я приїхав в Нову Зеландію, тут е, багато дуже ферм. Е, і вони, як правило, фермера підтримують один одного дуже сильно. Я працював на одній роботі, і тут сталася, наприклад, пожежа, і вогонь рухався прямо до будинків. І вони не чекали ніяких пожежників, просто об'єдналися, почали там це гасити, взяли свої ці юти, понабирали потрібне обладнання, зупинили вогнище до того, що як приїхали пожежники. Адже пожежники тут також по великих містах, вони якби тут, в них немає ставки, в них немає позиції, це все волонтери, що мене також здивувало. У мене один знайомий працює тут пожежником-волонтером, і він говорить, що це як друга сім'я, вони дуже підтримують один одного, у них такі дуже дружні відносини. Тобто люди це просто так роблять, це їхнє хобі. І от така річ, я пам'ятаю тоді ж з, з цим, з цим вогнищем сталося, коли була пожежа, я ж кажу, фермери об'єднались, потім багатьох там не стало світло із-за цього. Вони також ще раз об'єдналися і е, хтось там комусь перевіз е, цей переносний генератор, бо не було, і підтримують один одного. До речі, навіть якщо якісь там, тут же як ти на фермі працюєш, інколи ферми віддалені, і дбають, щоб же ж трошки люди спілкувалися з іншими, якісь активності були. І також вони від держави не чека-, не чек-, нічого не вимагають, не чекають, а беруть просто і роблять самі. От там якісь змагання. Хтось, я бачив, запропонував збиратися всім фермерам і раз в тиждень їздити на байках просто по десять, двадцять, тридцять кілометрів, потім разом пити каву в кафе. Вони так як комуніті дуже це об'єднуються. Хтось запропонував бігати разом. Каже, там, зізвонилися там і побігли якийсь крос, також в кафе або до когось на ферму зайшли на екскурсію по черзі. Ну, одним словом, це постійно так роблять. І тут не стараються один одного обдурити, нажитися на чомусь. Тут все на совісті, підтримка відчувається, як вже розказував декілька разів цю історію, але ще раз розкажу, як Е, мене знайомий спитав фермера свого, каже, ви заказуєте ліки для корів, ну, медицину, через ветеринарів, це дуже дорого коштує. Чи не легше купити через китайський магазин, буде втричі дешевше коштувати. Навіщо ви це робите? Він говорить, ну то буде дешевше, але за що тоді буде ветеринар жити? І в цій відповіді дуже багато що криється насправді, друзі. Чи, ну, самі подумайте, вони навіть готові там втратити якісь кошти, але виграти на іншому, що вони підтримують один одного. І це тоді позиція виграш, виграш, всі виграють, коли така штука. Коли кожен кожного підтримує, в кінечному виграто... етозі, ітозі виграє вся ком'юніті, вся країна. Дивіться, як Нова Зеландія живе. Я все проходжу по звичайних вулицях. Чистота скрізь, порядок. Приємно йти, ніде не смітять. Тут за чистотою дбають просто на культурному рівні, друзі. І моя особиста історія, коли я приїхав сюди, і в мене ще не було автомобіля тут в Новій Зеландії, то я просто е, їздив на велосипеді, ходив пішки і помню, пішов пішки, записався на футбол, на тренування на сокер. І мене мій тренер привозив додому і, і забирав на тренування декілька разів, поки я не купив автомобіль. Там, ну, запрошував мене і в гості до себе, там із тренування хлопці запрошували зразу, буквально мене не знаючи, що я тільки приїхав в Нову Зеландію. І це ж мій тренер також. У нього там було своє кафе, і він ще був спонсором цього клубу на тому острові. І е, цей. І допомагав, хоча я ж кажу, він мене геть зовсім не знав. Я тільки приїхав е, з України в Нову Зеландію. І була така підтримка. Я навіть як ходив пішки, там по п'ятнадцять кілометрів в магазин, не було автомобіля, то люди просто ставали, я навіть не зупиняв попутки. І питали, чи вам потрібно е, вас підвезти. Це просто чужі геть люди, які мене зовсім не знали, і це дуже приємно. Відчувається така дуже сильна підтримка на всьому рівні. Що, друзі, нам потрібно також дуже багато чому повчитися в новозеландців, підтримувати один одного, тим більше, коли в Україні йде війна, там якісь пишуть коментарі, така злість і не повинна бути на рівному місці. Просто хтось пише, потікали в Україну, типу, що це за наші такі. Наші не всі ті, що живуть в Україні, там теж багато вати, і зрадників куча, і які хочеш є. А ці чиновники, які собі поробили е- які собі поробили інвалідність і забирали наші гроші. Ці гроші могли піти на допомогу захисникам, що в них малі зарплати чи що, то це хто це наші, як ви вважаєте, чи це не наші? Друзі, мені здається, що якраз в Україні багато ще залишилося не наших також. Так що якщо хтось вже п'ятнадцять років живе за кордоном і більше, і десять, то це значить він не втік, а він зробив свій вибір. Давно вже сюди виїхати. Бачите, як декорація вже до Хеллоуіна готується тут в Новій Зеландії. Взагалі через пару місяців буде капець як круто. А підпишіться, будь ласка, хто ще не підписався, не підписався на цей канал, поставте вподобайку, розлогий коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. Дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!